Вона дістала пістолет і вистрілила сім разів, поки у неї не закінчились всі кулі. Саме так вона помстилася за свою дитину. Звучить так, ніби це сценарій якогось фільму, але це дійсно реальна історія. Зараз я вам розповім п'ять реальних історій, коли засуджені загинули в залі суда. Ви на каналі ФактоМанія, і зараз будуть цікаві історії. Перший у нашому списку – це Девід Парадізо. Його історія почалася з арешту у грудні дві тисячі шостого року за звинуваченням у вбивстві своєї дівчини Ейлін Пелт. Їхні короткі стосунки трагічно закінчились на задньому сидінні автомобіля, за кермом якого була Дебора Парадіза, мати Девіда. Дебора стверджувала, що не чула жодних суперечок до того фатального дня, коли Девід вдарив Ейлін ножем в шию. Він стверджував, що діяв з метою самозахисту, вважаючи, що вона мала намір вбити його першого. Після цього Девід змусив свою матір відвести його та вже мертву дівчину за двадцять п'ять кілометрів від місця вбивства. Після цього він викинув тіло на узбіччя дороги. Жорстокість його дій шокувала абсолютно всіх, хто дізнавався про цю історію. Пізніше його адвокати стверджували, що на той час він перебував під впливом метамфетаміну. Незважаючи на це, його затримали і висунули звинувачення. Напередодні суду мати Девіда була глибоко стурбована психічним здоров'ям свого сина. Також вона підозрювала, що у нього є зброя, про що вона повідомила правоохоронцям. Обшук в його камері нічого не виявив, тому її занепокоєння були відхилені. І це рішення, як вона пізніше стверджувала, сприяло трагічним подіям, що пізніше розгорнулись. У березні дві тисячі дев'ятого року під час здачі свідчень Девід змінив свою історію. Він відмовився від свого твердження про самозахист, заявивши, що Ейлін заслуговувала на смерть. Ця кардинальна зміна в його розповіді викликала подив. Після цього суддя Сінді Фокс оголосила перерву. Почувши це, майже відразу Девід напав на суддю Фокс з прихованим гострим предметом, завдавши їй кілька ударів ножем. Кілька відвідувачів судової зали намагалися втрутитися, але саме детектив Луї Ерік Бредлі зупинив Парадізо, вистріливши в нього. Суддю Фокс відвезли до лікарні, де вона одужала. А сам Девід Парадізо помер від отриманих поранень. Пізніше в крові Девіда знайшли наркотики, а ніж, яким він поранив суддю, він зробив з металевої ніжки тюремного ліжка. Центральною фігурою другої історії є Маріана Бах, яка народилась третього червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Вона стала матір'ю у шістнадцять років, але була змушена віддати свою першу дитину на всиновлення. У вісімнадцять років вона народила ще одну дитину, від якої також довелося відмовитись через скрутне фінансове положення. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Маріана народила свою третю і останню дитину – дівчинку на ім'я Анна. Виховуючи Анну самотужки, Маріана працювала офіціанткою, щоб звести кінці з кінцями. Довгі години роботи не дозволяли їй бачити з Анною, і друзі часто бачили, як Анна сама піклується про себе. Іноді вона навіть ночувала в барі, в якому працювала її матір. Ця трагічна історія трапилась п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, коли Маріана та Анна посварилися перед тим, як Анна пішла до школи. Засмучена семирічна дівчинка вирішила не йти до школи того дня. Їхній сусід Клаус Грабовський запропонував Анні погратися з його котами у своїй квартирі. Зайшовши всередину, він кілька годин знущався Над нею, а потім жорстоко задушив колготками своєї нареченої. Коли його дівчина дізналася жахливу правду, вона негайно зателефонувала в поліцію. Вони знайшли тіло Анни біля каналу і швидко заарештували Грабовського. Судовий процес розпочався третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Клаус спробував перекласти провину на дівчинку. Він стверджував, що Анна намагалася спокусити його, вимагала грошей і погрожувала все розповісти мамі, якщо він не підкориться. Це звинувачення розлютило Маріану, яка на той момент вже пережила неймовірні страждання. Вирішивши добитися справедливості, Маріана взяла справу у свої руки. шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року під час чергового судового засідання вона сховала під одягом пістолет двадцять другого калібру. Побачивши Грабовського в залі суду, вона зробила в нього сім пострілів, шість з яких влучили в ціль, убивши його на місці. Відеозапис демонструє непохитну рішучість Маріани. Маріана була засуджена до шести років ув'язнення за ненавмисне вбивство, але відсиділа лише три. Третя історія – це драматична смерть Сіале Ангелау. Подробниць про життя Ангелау небагато. Відомо, що він мав зв'язки з бандою Тонга Кріпс, відомою злочинною організацією, яка діяла в різних штатах США, а також у Новій Зеландії, Австралії та Канаді. Шлях Ангелау до залу суду, де він врешті-решт зустрів свій кінець, розпочався з обвинувального акту, висунутого проти сімнадцяти членів банди, включно двадцятип'ятирічного Ангелау. Судовий процес над ним проходив у новозбудованому приміщенні суду, який відкрився лише за тиждень до того. Між головним суддею і маршалом, відповідним за безпеку Ангелау, виникли непорозуміння. На думку Ф Б Р, це мало вирішальне значення. Зазвичай на осіб, які з'являються в суді, надягають кайданки, щоб запобігти будь-яким спробам завдати шкоди іншим, а судових приставів інформують про те, чи перебуває підсудимий у кайданках чи ні. Однак у новому приміщенні суду не було необхідного обладнання. Ангелау скористався цим недоліком безпеки. Коли свідок давав свідчення, Ангелау схопив зі столу ручку і кинувся на свідка. Свідку вдалося втекти неушкодженим. Кілька присутніх у залі суду кинулись зупинити напад, але судовий пристав зрештою застосував вогнепальну зброю, вистріливши чотири рази в груди. Ангелау був терміново доставлений до лікарні, але помер від отриманих поранень. Сім'я Ангелау подала позови проти маршала і служби маршалів США, звинувативши їх у застосуванні надмірної сили. Вони стверджували, що чотири постріли були надмірними, особливо з огляду на те, що останні три постріли були зроблені після того, як Ангелау вже лежав. Однак суддя Доу не погодився, постановивши, що дії маршала були необхідними для запобігання шкоди. Четверта історія про Брайана Ніколса. Вона почалася задовго до того фатального дня. Ніколас народився у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Його життя було бурхливим. Ще з раннього віку він неодноразово стикався з правоохоронними органами. Незважаючи на це, він закінчив середню школу і деякий час навчався в коледжі. Однак його життя набуло темного забарвлення. Ці дії, врешті-решт, призвели до судового процесу у дві тисячі п'ятому році. У березні дві тисячі п'ятого року Ніколаса конвоювали до суду округа Фултон на судовий процес.
Ніхто не очікував, що рутинне привезення спричинить катастрофічний ланцюг подій. Все почалося з того, що він напав на заступника шерифа, вихопив у неї пістолет і смертельно поранив. Потім він попрямував до залу суду, де застрелив суддю Роланда Барнса і судового репортера Джуліану Брандау. Після цього Ніколас розпочав двадцятишестигодинну серію злочинів, яка включала викрадення автомобілів, перестрілки та захоплення заручників. Терор Ніколаса закінчився, коли він взяв в заручники жінку у її власній квартирі. Під час протистояння з поліцією Ніколас прийняв несподіване рішення. Він відпустив заручницю неушкодженою і здався владі. Причини його несподіваної капітуляції залишаються незрозумілими. Дехто припускає, що Ніколас змінив свої погляди, а інші вважають, що він просто був виснажений і усвідомлював неминучість свого захоплення. У листопаді дві тисячі восьмого року Ніколаса було визнано винним. Він отримав кілька довічних ув'язнень, без права на умовне дострокове звільнення. П'ята історія про Майкла Марвіна. Його життя почалося з усіма атрибутами світлого майбутнього. Отримавши юридичну освіту у Єльському університеті, Марвін працював у таких відомих фірмах, як Lehman Brothers, Merrill Lynch та Salomon Brothers. Успішна кар'єра забезпечила йому значні статки, що дозволило йому вести екстравагантний спосіб життя. Марвін володів численними розкішними об'єктами нерухомості та колекцією творів мистецтва, що включала роботи відомих художників, таких як Пікассо. Він об'їздив увесь світ, і йому навіть вдалося підкорити Еверест на початку двохтисячних років. Також він був одружений та мав чотири дитини. Проблеми у Марвіна почалися, коли він не зміг виплачувати іпотеку за свій будинок у Феніксі, штат Аризона, вартістю два і п'ять мільйони доларів. Зневірившись врятувати свій будинок, він спробував різні заходи, в тому числі спробував виставити його на аукціон. Незважаючи на його зусилля, жодна з них не увінчалась успіхом. Врешті-решт, це підштовхнуло його до сміливого і незвичного злочину. У фатальний день будинок Марвіна був охоплений полум'ям. Ще більше здивував той факт, що Марвін вийшов з палаючого будинку, а на ньому був одягнений акваланг. План Марвіна полягав у тому, щоб інсценувати пожежу та врятуватися, використовуючи акваланг для дихання, а потім забрати страхові гроші, щоб вирішити свої фінансові проблеми. Однак його план швидко зруйнувався. Першим тривожним дзвіночком став повністю зібраний водолазний костюм, який він тримав на поготові у своїй спальні. По-друге, розслідування пожежі показало, що дім був навмисно підпалений у чотирьох різних місцях. Стало очевидно, що це було не просто пожежа, а навмисний підпал. За свої дії Марвін зіткнувся з серйозними наслідками. За звинуваченням у підпалі та спробі страхового шахрайства йому загрожувало тюремне ув'язнення на строк від семи до двадцяти одного року. Судовий розгляд його справи розпочався у травні дві тисячі дванадцятого року. Перспективи Марвіна були похмурими. Доля Марвіна була вирішена у червні дві тисячі дванадцятого року, коли його визнали винним у пред'явлених звинуваченнях. Вирок сильно вразив його, і на відеозаписах із залу суда видно, що він реагував на нього з явним розпачем. Після того, як він ще з'їв і випив води з пляшки, Марвін втратив свідомість. Незважаючи на спроби врятувати його, Марвін був терміново доставлений до лікарні, де пізніше був оголошений мертвим.
На цьому це відео закінчилось. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Якщо ви хочете, щоб ми продовжували, то підпишіться на канал та поставте вподобайку.